Да? Тобто, що таке, коли емоція керує мною? Тобто я там щось роблю, хтось підійшов, щось сказав, я розізлилася, відгавкалася, і потім сижу і думаю, що сталося, тобто там, або проживаю довго. Тобто емоція керує мною. Коли я керую емоцією, це коли є усвідомленість процесу, що я розізлилася, здається, я зараз злюсь, а яка в мене стоїть потреба за цією емоцією, чого я хочу, як мені цього досягти, як мені, взаємодіючи зі своєю емоцією злості, цього досягти. Тобто цей процес має стати усвідомленим, цей процес має стати відкритим, таким екологічним і прожитим. Це не означає, що ми завжди робимо це, але ну, ми можемо там десь відчути невеличку там поштовх до емоцій злісті, і ну, ми можемо не пророблювати цю величезну, да, схему, і вона може бути такою інтуїтивною для нас, цей процес усвідомлення. Але якщо ми кажемо про якісь серйозні, складні процеси, або коли ми відчуваємо там постійний прилив, да, емоції злості, то тоді, звичайно, ми маємо розхитувати і створювати цю схему, в якій ми розуміємо, що з нами відбувається. Ось це розуміння, що з нами відбувається, це є ключ. Тобто, знаєте, інколи, точніше, не інколи, з будь-якою клієнткою або клієнтом в моїй практиці обов'язково настає рано чи пізно момент, коли там ми працюємо, людина така щось там аналізує, розуміє, і в певний момент виникає таке місце, яке звучить наступним чином. Людина каже: ну добре, я це зрозуміла. І що тепер? Типу, що мені з цим робити? Типу, як мені від цього там позбутися? Наприклад, там людина зрозуміла, що вона там злість не використовує для себе, а просто зливає там, причому найчастіше на найбільш незахищених людях навколо себе. От, і в цей момент, бо це такий, знаєте, дуже кардинальний момент і важливий. Бо в цей момент я просто запитую одне питання: а чому того, що ти тепер це розумієш, недостатньо, щоб цього змінити? Найчастіше люди починають так дійсно задумуватися, і вони ніколи на це так не дивилися. А насправді ж це ж і є рішення. Тобто, в принципі, розуміння того, як це з вами відбувається, достатньо для того, щоб почати шлях зміни цього. Далі є дуже важлива частинка. Ми маємо дати собі час на зміну, бо зміна не відбувається миттєво, бо існує принцип звички. І нам треба змінити звичку, а отже, нам треба повторювання, нам треба позитивний досвід, нам треба позитивне підкріплення, що у нас виходить і тому подібне. Якщо ми здатні давати собі цей простір, то тоді ми починаємо цей шлях. Але запустити цей шлях обов'язково має усвідомлення і розуміння процесу. Тому от сьогодні ми з вами говоримо про злість для того, щоб чим більш ви про неї будете дізнаватися, розуміти і знати, тим ви зможете якісніше керувати нею, а не так, щоб злість керувала вами.
Що важливо розуміти з точки зору злісті як емоції, як почуття, да? Що є амплітуда. Тобто злість – це таке узагальнене поняття, але насправді існує амплітуда. І саме в амплітуді я би хотіла, щоб ми з вами сьогодні потренувалися, якщо буде бажання і будуть активні учасники в чаті, то ми зробимо це разом. Це корисна звичка, але тут потрібно, щоб ви мали змогу мені відписувати і зі мною взаємодіяти. Дивіться, амплітуда злості – це перше почуття, яке виникає тільки. Напишіть в чат, як ви думаєте, як виникає злість. Тобто, якщо взяти злість дуже-дуже-дуже таку маленьку, тобто, як коли вона тільки зароджується як почуття, як вона називається, хто знає. Можливо, ті, хто проходили інтенсив, пам'ятають, бо там про це була лекція. Ірина, супер, все, правильна відповідь є з першого разу. Ну, можете тепер тільки підтримати. Правильно, роздратування. Тобто роздратування – це найперша сходинка наявності злості. Багато хто вважає, що роздратування – це, там, я не знаю, якась розгубленість чи ще щось. Ні, роздратування – це злість. Тобто, але на початковій стадії. Тобто, коли до вас підходить дитина, а ви там щось робите, а вона там вас дьоргає, а ви такі, то все, ви починаєте злитися, але проявлятися це буде скоріше як роздратування. Або якщо ви там п'ятий раз задали одне і те саме питання, або ви попросили людину щось зробити 5 разів, то на шостий раз ви починаєте відчувати роздратування. Дуже важливо, щоб ви навчилися це відрізняти, щоб ви навчилися відслідковувати і розуміти, як роздратування проявляється саме у вас. Дивіться, всі емоції живуть в тілі. І ми будемо зараз паралельно говорити про рівні злості і одночасно будемо спускатися на рівень тіла. Тому що розум і думки у нас живуть в голові, а емоції живуть в тілі. Тобто це тілесний наш прояв. Для того, щоб ви розуміли, як ваше роздратування з'являється, вам треба на рівні розуму проаналізувати своє тіло. У вас іде якась реакція, тобто щось відбувається. Спробуйте зараз написати в чаті, як ви от зараз можете подивитися, проаналізувати, згадати приклад, коли ви відчували роздратування і що відбувалося у вашому тілі. Не, тобто я можу вам сказати, що я починаю стискати кулаки. Тобто я вже я не помічаю, як це роблю. Тобто це автоматична моя реакція. Тобто, але якщо я починаю, перше, я помітила, що я стисла кулаки, ну, відповідно, чим сильніше я їх стискаю, тим сильніше наростає моє роздратування. Тобто я можу інколи навіть це не відслідкувати, бо дуже багато когнітивних вже є інструментів пригнічення, в тому числі і у мене, я знаю це про себе.
Але тіло, воно ніколи не збреше, і воно підкаже швидше. Тобто у вас теж є обов'язково ознаки тілесні прояву роздратування. Якщо ви ходили коли-небудь до стоматолога, і стоматолог вам говорив, що ви там, наприклад, стираєте свої зуби, це означає, що у вас дуже сильно зажата челюсть, да, як буде українською, щелепа. От, тобто у вас зажата щелепа, а це означає, що ви вночі можете навіть стискати настільки сильно щелепу, що стирати власні зуби. Тобто злість живе в щелепі. Різкі нехарактерні рухи тіла. Спробуйте ідентифікувати трошки краще, які частини тіла. Тобто, що саме, скоріш за все, це все ж таки щось буде конкретне, чи руки, чи ноги, чи ще щось. Тобто такий типу тіку, я так розумію, да? Чи такі, типу, неконтрольовані рухи. Дуже добре, це може бути, да? Тобто такий прояв, да, руху. Супер, давайте ще подумайте про себе, тому що якщо ви визначите свою цю тілесну реакцію, вам буде значно легше відслідковувати роздратування. Пишіть, а я буду далі продовжувати. Дивіться, наступне, після роздратування ми вже переходимо в розквітання злості. Тобто злість стає такою більш проявленою, і тут вже ми її скоріше помітимо, але вже ми будемо в такій, знаєте, стадії, в такому етапі, ну, сильного накалу. Тобто ми вже будемо скоріше як розпечене каміння. Так, печіння в області шлунку. Угу, може бути, але може бути і щось інше. Тобто печіння таке, знаєте, угу, ну, може бути цікаво. Угу. Бистріше починаю ходити, шарпати речі. Ну, це вже ви про реакцію, дивіться, це не про тіло. Бистріше починаю ходити, це вже ви, як ви, ну, розміщуєтеся. Да? Тобто хтось на злості може піти і грушу бити. Спробуйте ближче в тіло. От. Цікаве ваше спостереження, але трошки не туди, треба ближче в тіло. В області шлунку пече, угу, і вірніше в грудях, угу, пече в грудях. Ось. А спробуйте, дуже прикольно про таку печію в грудях, а спробуйте відслідкувати, а що до цього відбувається? Бо печія може бути вже тут, знаєте, я ще перший раз, коли ви написали, звернула на це увагу, печія може бути все ж таки вже ще ознакою того, що ви стримуєте цю злість. І от спробуйте зараз просто розпізнайте для себе, чи пече в грудях від того, що ви притримуєте свою злість, не даючи їй розгорнутися, чи все ж таки вона сама злість пече. Це дуже важливо, бо а для цього треба на крок трошки назад і подивитися, а що відбувається, що відчуваєте до печії в шлунку чи в грудях, ось, ну, в цій зоні. Ось, тому що якщо ви вловите цю різницю, і моя гіпотеза може бути корисною для вас, то тоді це принципово різне, да? Бо ми будемо сьогодні говорити про те, як ми утримуємо емоції, і коли ми їм не даємо розвиватися, але трошки далі.
Так, довгий шумний видих. Ось це теж довгий шумний видих. Точно це прояв злості, чи це прояв вашого способу утримати злість? Да? Бо те, що ви кажете, ну, описуєте, скоріше мені навіює думки про те, що це спосіб втримати злість. Тобто я відчуваю злість, я так, ну, це не схоже на те, що я, скоріше схоже на те, що я намагаюся трошки її придлумати, да? Тобто трошки її зменшити, цю злість. А нам треба саме помітити, як вона створюється, як вона наростає, як вона підходить. Тобто це частіше за все, частіше більш такі активні дії. От. Але те, що ви зараз підмічаєте, це теж дуже важливо, тому що це буде відповіддю на важливе питання, що ви з нею робите. Так, повертаємося, да? Тобто, розквітнувши почуття злості, це вже таке розпечене каміння, де ми стаємо агресивними, де ми стаємо такими вже навіть на фізіологічному рівні, да, у нас іде гормональний такий приплив сил, тобто наш організм і тіло, вони акумулюють ресурс, і після злості йде стадія ярості. Дуже важливо, тобто тут, щоб ви розуміли, на етапі роздратування.
Глянули уривок з прямого етеру, який проходив в моїй закритій спільноті. Хочу вас запросити доєднатися до неї. Адже саме там ви зможете побачити це відео повністю, а також записи попередніх етерів. Також ви зможете в майбутньому приймати участь на регулярній основі в подібних етерах. Вони мають велику ефективність з точки зору психотерапевтичної роботи. Ви зможете опрацьовувати запити, які у вас є, спостерігаючи за іншими учасниками і розбираючи ті ситуації, які для вас актуальні. Також ви зможете отримати розбір від мене, задавши питання і описавши свою ситуацію, причому як анонімно, так і відкрито. Також в спільноті публікується велика кількість додаткових матеріалів, різних вправ. Також ви зможете розвивати базові навички своєї психіки. Ви зможете спілкуватися і отримувати підтримку від спільноти, яка створена, аби закріплювати результати, які ми хочемо досягти в своїх стосунках, в стосунках з собою, з коханими, з близькими до нас людьми. Отож, доєднуйтесь до спільноти. Під цим відео ви знайдете посилання, по якому ви можете перейти і доєднатися до спільноти за абсолютно символічну плату на місяць. Я буду очікувати вас і рада бачити як на прямих ефірах, так і в нашому живому і дуже теплому спілкуванні.